Добрий день, мої маленькі друзі! Артстудія АНТОШКА знову в ефірі. І дуже рада бачити вас! Сьогодні я запрошую вас зробити дослід, який буде називатися «Квіти на воді». А що для цього буде потрібно, зараз я вам і розкажу.
Для роботи нам буде потрібно взяти ножиці, олівець, трафарет квітки, а також кольоровий папір. Квітку обводимо олівцем. І вирізаємо. Ось такі у нас тепер є квіти. Потрібно зараз загнути кожну пелюсточку. Все готово. Беремо посуд з водою і на воду викладаємо квіти. І наші квіти оживають.
Ну от, малята, іще один дуже цікавий дослід ми з вами тільки що провели. А я побажати хочу вам успіхів та до нових зустрічей в артстудії АНТОШКА. До побачення, малята!